Пішохідний міст через озеро у Рівненському гідропарку знаходиться на балансі об'єднання парків культури та відпочинку. Доглядати, охороняти та ремонтувати з дві тисячі четвертого року його повинен один із приватних підприємців. Втім, насправді єдиним охоронцем є ось цей крокодил. Зробити такі висновки неважко. Дощатий настіл пішохідного переходу під впливом часу та природних умов зовсім зіпсувався. Дошки струхли, з'явились великі дірки. Вони більше навіть ноги дорослої людини, не кажучи вже про дітей. А курсує мостом щодня велика кількість людей. І гарантій, що одного дня хтось тут не втравмується, немає. Рівняни вже звикли на мосту обходити ці отвори, однак миритись з ними зовсім не хочуть.
Ужас! Що тут говорити?
Як дощ слизько, то взагалі не можна тут проходити. Але мусимо, що зробимо. Взагалі.
Ну, страшно, треба заставити, щоб розремонтували.
Не у найкращому стані знаходяться і сходи з обох боків пішохідного моста. Тому, не гаючи часу, представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» звернулись до міської ради. Прийшла відповідь, що один із приватних підприємців міста, який обслуговує цей пішохідний міст, зобов'язаний до тридцятого вересня відремонтувати його. Ми це перевіримо, адже стан, у якому нині знаходиться міст, не влазить ні у які рамки.
Зараз в селах дуже часто можна зустріти такі місточки для худоби через канави, через річки. Так ось там не допускають, щоб були такі дирки, тому що корова, не дай Бог, зламає ногу і буде біда. То дуже хочеться звернутися до міських чиновників, щоб вони розуміли, рівняни то не худоба, і відноситися до них треба ще навіть краще. Подумайте над цим.